Найдоступніший в Україні генератор заводський газ-бензин на сім кіловат з електростартом від американського бренду Champion. Друзі, я перекопав весь інтернет і ніде не знайшов генератора з подібними характеристиками дешевше. Це сайт Епіцентру, початок сорок дев'ять тисяч, сайт Розетка, початок шістдесят дві тисячі, сайт Сторгом, початок двадцять вісім тисяч. І ось він, будь ласка, ціна на Champion дев'ятнадцять дев'ятсот. І це без промокода. За промокодом Ivan LIS буде ще додаткова знижечка п'ять відсотків. І так, дивимося, що там по комплектації. Колеса два штуки. Як бачите, це все у нас гума. Раз, два є. Тут у нас шплінти, болти і свічний ключик. Нічого особливого. Лієчка присутня. Це нога. Дивимося, як виглядає нога. Нога з товстого металу. Тут дві гумові шайби. Ну і ще нам в комплект поклали, власне, газовий шланг із редуктором. Більше тут нічого нема. Заливаємо мастило згідно рекомендації виробника. Що там у нас? десять ве тридцять. Тепер треба накинути клеми, як бачите, не переплутайте. Червоне на червоне. Тут десь отак. Дали нам в комплекті вінтики. Зараз все це приєднаю. Все під'єднали. Перший пуск. Відкриваємо газ. Як бачите, тиск недостатній. Треба вмикнути батарею. І дивимося, що він запуститься. Оба! Як бачите, є мікрокомп'ютер, показує напругу, показує частоту і лічильник мотогодин присутній. Друзі, я вперше таке бачу, коли перемикаєш або газ, або бензин. Бачите, ви відкриваєте флажок на подачу бензина, тоді на газ ви не перейдете. Тільки треба перекрити. Тут є кнопка, яка каже генератору, що він буде працювати на газу. Тепер перемикаємо, тільки зараз можна відкрити подачу газу. І знову ж таки на бензин ви не перейдете. І найцікавіше те, що зараз, коли генератор працює на газу, кнопка, я його виключити не можу. Я маю просто перекрити газ. І тільки зараз він глохне. Якщо бути чесним, то генератор насправді на п'ять кіловат, коли він працює на пропані, п'ять і п'ять у нього пікова, сім кіловат максимальна на бензині і номінальна шість тисяч. Зараз подивимось, скільки споживає генератор. Для початку на холостих. Вага балона чотири сімсот шістдесят. І так, п'ять хвилин на холостих і подивимось вагу. Оп! п'ять хвилин пройшло, вимикаємо. І вага після тесту складає чотири шістсот дев'яносто. Виходить, що за п'ять хвилин він з'їв сімдесят грам пального і за одну годину це виходить вісімсот сорок. Трошки погралися з газом, тепер вага чотири шістсот двадцять. І так, в кадрі у нас номінальна потужність п'ять кіловат, один і два тут, півтора тут, півтора фен і вісімсот щоточка. Подивимось, чи витримає він на газу і скільки він при цьому з'їсть. Запускаємо.
Як побачили, не видав він п'ять кіловат, але не видав із-за того, що у нас газ по нулях. Поїхали заправлятися. І так, спроба номер два. Тепер кантер, бо ті ваги до семи кілограм. Дивимось, що тут у нас сім двісті вісімдесят. Бачите, вже зелена зона, все як треба. Вмикаємо, заводимо. Оп! І пилосос. три і чотири навантаження на цій розетці і два триста сорок на цій. п'ять кіловат на газу. І я не можу сказати, що йому важко. Опа, п'ять хвилин пройшло. Вимикаємо навантаження, вимикаємо генератор. Момент істини. Дивимось. сім нуль сімдесят. І так, дивимось, за п'ять хвилин вийшло двісті десять грам, за годину дві тисячі п'ятсот двадцять. Враховуючи, що один літр пропану важить приблизно п'ятсот п'ятдесят грам, то можна сказати, що при повному навантаженні в п'ять кіловат генератор з'їсть п'ять літрів пропану. З пропаном розібрались, виходить один літр пропана приблизно на один кіловат. За годину тепер будемо дивитись, що по бензину, але також з науковим підходом. Знімаємо бака і будемо міряти, скільки він споживає бензина. Кому цікаво, як генератор виглядає під баком, дивіться, ось його внутрішній світ. До речі, редуктор газовий стоїть прямо тут, один тут, один на шлангу, який йде в комплекті. Далі, що тут ми ще бачимо? Та нічого особливого, карбюратор, повітряний фільтр, тяги, все як у звичайних класичних генераторах. Хочу показати, як він виглядає знизу. Дивіться, бачите, яка якість, все чітко, все пофарбовано так, як треба. Якість реально просто топова. Зараз заглянемо, що там з катушками. Так, знімаємо криху. Що ми бачимо? Ну, бачимо повну красоту. Зараз я десь знайду, коцну один провод, щоб показати вам алюміній там чи мідь. Так, на камеру має бути видно, обмотка ротора алюміній, обмотка статора також алюміній. Ну, а в принципі, що ви хотіли за такі гроші. Ну, тепер давайте поговоримо про обмоточку алюміній чи мідь. Пишіть в коментарях, що для вас краще, ну а я вам скажу свою думку. Якщо говорити про потужну болгарку, то тут має бути на статорі однозначно мідь, тому що алюміній зробить корпус дуже великий, пухлий, і болгарка буде дуже незручна в руці. Ну а коли мова йде про скотиняку, яка важить дев'яносто сім кілограмів, То про які тут габарити можна говорити? Для тих, хто не вірить в дев'яносто сім кілограмів, будь ласка, наклеєчка з нової пошти. До того ж, цей генератор відповідає всім заявленим характеристикам. Подивіться на інструкцію, тут все розкладено. Кожен болтик, як бачите, має свої номери. По великому рахунку, кожен болтик можна прогуглити, дістати. Це якщо говорити про запчастини. Поки що я в жодному генераторі таких розкладочок ще не бачив. Це дійсно американський бренд. Дивіться, сайт Home Depot, це американський сайт по типу нашого Епіцентра. Дивіться, скільки у них продається чемпіонів. Генератори є навіть на чотирнадцять, на двадцять два кіловата і так далі. Подібним генератором можна живити не одну, а цілих дві хати. Можна живити невеличкий бізнес по типу ес те о або магазин. Ну і за такі гроші вам ще дають чесну гарантію аж на два роки. І так, сто мілілітрів налили, запускаємо, дивимося, що буде перше. Або він з'їсть на холостих сто мілілітрів, або пройде п'ять хвилин. Оп! чотири хвилини і двадцять секунд, сто мілілітрів на холостих з'їв. Ну і тепер будуть ті самі п'ять кіловат, подивимось, скільки пального він з'їсть. Але спочатку хочу нагадати, що за промокодом Ivan LIS у вас буде знижечка п'ять відсотків на цей генератор. І для зе ес у знижка десять відсотків. Посилання, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео. І так, запускаємося. Плівочка. Споживання, як бачите, три п'ятсот з однієї розетки, два триста з іншої. Оп, майже дві хвилини. І так, що ми маємо у якості висновку? При навантаженні на п'ять кіловат ми маємо три літри на годину бензину або п'ять літрів на годину газу. Про роботу генератора на метані нічого не вказано ні на самому генераторі, ні в інструкції, тому, друзі, на свій страх і ризик. Але однозначно, якщо ви запустите його на метані, то це буде у рази дешевше. Тож, кому відео сподобалось, як завжди, лайк, підписка, ну а я вам дякую за перегляд.